Зараз дуже е, пропала ось ця грань ось цієї обережного підходу, і е, лікар, який е, недавно виключно закінчив університет, починає фіксувати брекети, лікар, який е, пропонує тотальні реабілітації пацієнту, якщо він ще не зробив достатньої кількості цих коронків, або він взагалі там ще тільки зафіксував їх три-чотири, пропала межа ось цього, що можна нашкодити, але люди не бояться і інколи про це не думають.
Я абсолютно з тобою згідна. Підписуюсь під кожним словом. Втрачена відповідальність, тому що забули про те, що ми лікарі. І перша заповідь лікаря – це не нашкодити. І коли тебе це тримає не нашкодити, коли ти постійно сумніваєшся, це не означає, що сумнів, внутрішній сумнів повинен стримувати тебе від того, щоб ти не рухався допереду. Але відповідальність і десять разів відміряти, щоб один раз відрізати, це те, що втрачено молодими. От якась та безвідповідальність за те, що вони роблять. Ну, тому що це зуби.